Ну, розказуйте, по скільки сьогодні черешенька коштує?
Да, Закарпаття.
З Закарпаття шістсот, а ось така більша тисяча.
шістсот гривень.
А полуничка?
сто п'ятдесят, сто шістдесят.
сто п'ятдесят, сто шістдесят гривень, сімдесяте місце. Скільки полуниця буде? сто п'ятдесят, це є шістдесят восьме місце.
Ящики лишили, вже нема.
По скільки полуничка?
сто п'ятдесят, як для вас.
сто п'ятдесят.
Молодуля.
Скільки така полуничка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Скільки така полуниця? сто п'ятдесят. Майже всюди по сто п'ятдесят гривень. А по скільки полуниця?
сто п'ятдесят, сто сорок.
сто п'ятдесят, а ось така по сто сорок. А по скільки така груша?
вісімдесят.
вісімдесят. А яблучко?
Це шістдесят п'ять, це чорне шістдесят.
шістдесят п'ять. Ось це все по шістдесят п'ять.
Це по шістдесят п'ять, це по шістдесят.
Ось таке по шістдесят п'ять, а ось таке по шістдесят. Угу. У чому полуничка? сто шістдесят п'ять. Ось таке муцу є по сімдесят п'ять. А по скільки полуниця? сто сорок, а ось така. По скільки така полуниця? сто сімдесят.